Отже, пояснюю вам, чому деякі боржники не вважають за потрібним віддавати вам ваші гроші, які ви йому позичили. Забігаючи наперед, скажу, що це через те, що ви самі йому так сказали зробити ще до того, як передали йому свої кошти. Як таке взагалі можливо? А ви додивіться та дослухайте дуже уважно до кінця і дізнаєтесь. Одразу попереджую, що відео буде довге, втім інформативне. Ви раз і назавжди розберетесь, чому так відбувається. Давайте так, якби мене хтось зараз попросив би в борг п'ять тисяч гривень, щоб я йому дав, при умові, що вони в мене справді є, але вони мені справді дуже потрібні, то я би сто відсотків без будь-яких вагань відмовив би людині. Ну, тобто я б обрав би себе, своє життя, свої інтереси. При цьому в мене не було б якихось негативних переживань, думок з приводу цього, тому що я точно знаю, що о, кажу правду, що мені справді потрібні ці п'ять тисяч гривень. І мій співбесідник, він би, звісно, відчув би цю конгруентність, як вербально, так і невербально. Я б вів би себе дуже переконливо, він би це справді побачив і відчув. Ну, а тепер уявімо собі таку ситуацію, що я приймаю рішення дати в борг ці п'ять тисяч гривень людині. Причина, чому я так вирішив чинити, в принципі, не має тут ніякого значення. Тут важливий сам факт, я даю йому ці п'ять тисяч гривень в борг. Звісно, я уточню дату, коли він мені ці гроші поверне, це ж дуже важливий критерій для нас, правильно? Ми хочемо знати, коли ми отримаємо своє рідне назад. Наприклад, він каже, що поверне мені їх через три тижні. Ну, наприклад. І от як тільки мої п'ять тисяч гривень опиняються в його руках, в своїй голові він робить наступний висновок. Зараз я озвучу думки боржника від його імені, те, що він думає в своїй голові стосовно цього. Якщо я сказав йому, що поверну гроші через три тижні, і він мені дав ці п'ять тисяч гривень, то це означає, що з того моменту, як він прийняв це рішення, і впродовж цих трьох тижнів ці п'ять тисяч гривень для нього взагалі не мають ніякої цінності. Взагалі. Це думки боржника. Тобто боржник з цього моменту в своїй голові вважає, що для мене ці п'ять тисяч гривень, які я дав йому в борг, дорівнює нулю. Іншими словами кажучи, ця сума для мене ні про що. Це не наче фантик від цукерки. І підтвердженням цього його умозаключення є те, що я так просто, без будь-яких вагань, передав йому ці кошти. З приводу цього він створює чітке переконання, яке каталізує додаткове інше умозаключення. Значить, можна не віддавати. І також в той момент, коли боржник бере мої гроші в борг, над ним нависає так званий дамоклів меч. І з цього моменту боржник живе в постійній напрузі і знає, що рано чи пізно їй доведеться розплачуватися грошима або стосунками, або репутацією, можливо, навіть свободою. Меч для боржника – це постійне нагадування про відповідальність, про те, наскільки він людина слова, Про те, чи можна йому довіряти взагалі чи ні. Це страх викриття, регулярних дзвінків, осуду, звинувачень і тому подібне. Це емоційна напруга, яка не дає спокійно йому жити та спати. Ось що символізує меч для боржника. Боржник, він живе з відчуттям, що щось постійно нависає над його шиєю. Чи зможу я віддати ті гроші чи ні? І доведеться бігати та уникати зустрічі з людиною, яка мені протягнула руку допомогу в потрібний момент. Чи зможу я віддати гроші, чи доведеться відчувати неприємні емоції, коли я буду годувати людину черговими завтраками, завтра, завтра, завтра віддам. Ось такі думки у боржника в голові. Тобто для боржника дамоклів меч – це така собі психологічна ціна за те, що колись взяв в свої руки чужі гроші і відповідальність їх повернути. І от коли настає день, коли потрібно віддати цей борг, і боржник не віддає, а я не проявляю ініціативу і не дзвоню йому, і не нагадую про це, ну тому що вважаю, що це його відповідальність, в мене там гординя, да? І я таким чином підкріплюю це його переконання. Тобто зі своєї сторони боржник думає так: сьогодні день, коли потрібно віддати борг, але я цього робити не буду, тому що ну, не можу або не хочу. Я міг би, звісно, з цією людиною зв'язатися, пояснити причину, але робити цього не буду. Натомість подивлюсь, як він сам себе поведе. Якщо він не буде проявляти ініціативу, ну, значить, моє переконання стосовно того, що для нього ці гроші нічого не вартують, є правдивим. В інакшому випадку він би просто, ну, рвав би і метав, і кожну хвилину мені дзвонив би і питав, де мої гроші. І боржник, звісно, буде всіляко уникати зустрічі зі мною, незважаючи на те, що дамоклів меч, який висить над його шиєю, він розхитується і знижується все більше і більше. І це я є причиною того, що потрапив в таку ситуацію, і не через те, що нічого не робив, щоб отримати свої гроші назад, а через те, що знецінив їх в своїй голові ще до того, як передав їх йому особисто в руки. І все це відбувається безсвідомо. Ні я, ні боржник цього не усвідомлюємо. Є така фраза, і ви всі чудово її знаєте. Якщо вже і вирішив дати в борг свої гроші, то давай рівно стільки, скільки тобі не шкода і не болісно втратити. Тобто прямо зараз візьміть і замисліться над тим, що випадково втратили якусь суму грошей. І при цьому взагалі не відчуваєте якогось розчарування і розумієте, що через дві хвилини, в принципі, забудете про це. І дайте собі відповідь на питання, а що це за сума? І, ймовірно, це і буде та сама сума грошей, яку ви можете без проблем у разі потреби дати в борг, якщо потрібно, і з думкою в голові. Якщо мені цю суму навіть і не повернуть, я не буду відчувати якихось там негативних емоцій і дуже швидко відпущу цю ситуацію. Ну і напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу того, що почули, і розповідайте свої історії про те, як ви давали комусь борг, або навпаки, ви взяли в когось борг, не віддаєте і мучитесь з приводу цього.